5 найкращих VPN-сервісів 2025, протестованих та переглянутих. VPN в 2025 році – вибір в епоху підвищеної конфіденційності та геополітичної нестабільності. У цифровому світі, де кожен клік, кожен пошук і кожне повідомлення відстежуються і аналізуються, питання конфіденційності стало одним з найбільш актуальних. Одночасно з цим, геополітична ситуація в світі диктує нові правила гри, і доступ до інформації стає все більш обмеженим. У цих умовах використання VPN, віртуальної приватної мережі, перестає бути просто модним трендом і перетворюється в необхідність для тих, хто цінує свою свободу і безпеку в мережі. У цій статті я поділюся своїми думками та досвідом використання VPN у 2025 році на основі аналізу ринку та тестування різних служб. Я розповім про те, як вибрати VPN, які функції важливі і які ризики слід враховувати. Чому VPN актуальний як ніколи? Все більше людей усвідомлюють, що їхня онлайн-діяльність не є повністю приватною. Інтернет-провайдери, рекламодавці, уряди – всі вони прагнуть отримати доступ до наших даних. VPN дозволяє шифрувати інтернет-трафік і приховувати IP-адресу, роблячи вас більш анонімними в мережі. Але це далеко не єдина причина популярності VPN. Географічні обмеження, блокування контенту, цензура – все це змушує людей шукати альтернативні способи доступу до інформації. VPN дозволяє обійти ці обмеження і отримати доступ до контенту, який недоступний у вашому регіоні. Я сам зіткнувся з цим, коли подорожував країнами з жорсткою інтернет-цензурою. Без VPN я просто не міг отримати доступ до своїх улюблених сайтів новин та соціальних мереж. Це був неприємний досвід, який переконав мене в необхідності використання VPN. Вибір VPN, на що звернути увагу? Ринок VPN переповнений різними сервісами, кожен з яких обіцяє кращі результати. Як же вибрати підходящий варіант? 1. Безпека та конфіденційність. Протоколи шифрування. Переконайтеся, що VPN використовує сучасні протоколи шифрування, такі як WireGuard або OpenVPN. Політика відсутності логів. Критично важливо, щоб VPN не вів логи вашої активності. Вивчіть політику конфіденційності сервісу, щоб переконатися в цьому. Незалежний аудит. Бажано вибрати VPN, який пройшов незалежний аудит безпеки та конфіденційності. Функція відключення Kill Switch. Ця функція автоматично відключає інтернет-з'єднання в разі обриву VPN-з'єднання, запобігаючи витоку даних.
2. Продуктивність. Швидкість. VPN неминуче знижує швидкість підключення до інтернету, але хороші послуги мінімізують цей ефект. Кількість серверів і їх розташування. Чим більше серверів і чим ширше їх географічний розподіл, тим краще. Стабільність з'єднання. Важливо, щоб з'єднання було стабільним і не обривалося. 3. Функціональність. Роздільне тунелювання дозволяє вибирати, які програми використовувати VPN, а які ні. Статична IP-адреса необхідний, якщо вам потрібен постійний IP-адреса для доступу до певних сервісів. Переадресація портів корисна для запуску серверів або доступу до домашньої мережі. Функції захисту від витоків DNS та VPC запобігають витоку інформації про ваше місце знаходження. 4. Зручність використання. Простота установки і настройки. VPN має бути простим у використанні навіть для тих, хто не є експертом у галузі технологій. Наявність додатків для різних пристроїв. Переконайтеся, що VPN пропонує програми для ваших комп'ютерів, смартфонів та планшетів. Підтримка клієнтів. Важливо, щоб VPN пропонував якісну підтримку клієнтів, яка може допомогти вам у разі виникнення проблем. Мій досвід використання VPN у 2025 році. За останні кілька років я протестував багато служб VPN, і я сформував чітке уявлення про те, що важливо при виборі VPN. Я помітив, що безкоштовні послуги VPN часто виявляються не такими безкоштовними. Вони можуть збирати ваші дані, показувати нав'язливу рекламу або навіть поширювати шкідливе програмне забезпечення. Я настійно рекомендую уникати безкоштовних VPN, якщо вам не потрібен базовий захист. Під час тестування я також натрапив на послуги VPN, які обманюють користувачів, обіцяючи конфіденційність, але насправді ведучи журнали активності. Тому так важливо ретельно вивчати політику конфіденційності та читати відгуки інших користувачів. Я дійшов висновку, що найкращий VPN – це той, який поєднує безпеку, продуктивність та зручність використання. Він повинен забезпечувати надійний захист ваших даних, не знижувати швидкість підключення до інтернету та бути простим у використанні. Тенденції ринку VPN у 2025 році. У 2025 році ринок VPN продовжує розвиватися, з'являються нові технології і сервіси. Ось деякі з основних тенденцій. Децентралізовані VPN, DVPN. DVPN використовують блокчейн-технології для забезпечення конфіденційності та безпеки. Вони пропонують альтернативу традиційним VPN, які можуть бути уразливі для цензури і втручання з боку третіх осіб.
VPN з штучним інтелектом AI використовується для автоматизації налаштування VPN, оптимізації швидкості з'єднання та захисту від кіберзагроз. VPN для інтернету речей IoT. Зі зростанням кількості IoT пристроїв, потреба в захисті даних цих пристроїв стає все більш актуальною. VPN для IoT забезпечує безпечне підключення до мережі та захист від несанкціонованого доступу. VPN для геймерів. Спеціалізовані VPN для геймерів пропонують низьку затримку, стабільне з'єднання і захист від DDoS атак. Укладення. У 2025 році VPN залишається важливим інструментом для захисту конфіденційності та свободи в мережі. Вибір правильного VPN – це відповідальний крок, який вимагає ретельного аналізу та тестування. Враховуйте свої потреби і пріоритети, вивчайте відгуки інших користувачів і не бійтеся експериментувати. Пам'ятайте, що VPN – це не панацея від усіх проблем безпеки. Він лише один з інструментів, які допоможуть вам захистити свої дані і зберегти анонімність в мережі. Важливо також дотримуватися правил цифрової гігієни, використовувати надійні паролі і бути обережним при спілкуванні в інтернеті. Зрештою, ваша безпека в мережі залежить від вас самих. Використовуйте VPN, дотримуйтесь правил цифрової гігієни та будьте пильні.